Жили були в Карпатах Петро та Марічка. А це їхні діти. І кінь у них був, і корови, і свиня. А це сусіди їх дуже заздрісні. І кури, і гуси, і город з арбузами, і собака Сірко. На все це господарство і стерегла. Петро був на всі руки майстер. По господарству майстрював. І на сопілці грав. А Марічка йому допомагала. Прала і їжу готувала. Але одного разу
Ой, ну що ти? Ой, ой.
Мамо, мамо.
Господи, благослови цю пісню і всіх, хто до неї причасний, і всіх, хто її. Ай, ти! Господи, їдіть, колотіть, що воно таке?
Словом, почало господарство розвалюватися.
От ти диви, а? Ой, що это?
А вы кто? Мы злыдни. Все ломаем, все портим. Будем жить у тебя.
Злидні? Ах, он воно. Ай, ай, ай. Ой, зараза!
Тато.
О!
І здогадався Петро, що цих чортових злиднів можна тільки музикою вивести.
А це знову сусіди. І завів Петро ті злидні у глибоку-глибоку яму, щоб вони звідти не вибрались.
Опа! Фу. Все, завтра все господарство поправлю. Оп! Сходила б ти, Марічко, по гриби. Хочеться вареників з грибами.
Еге ж, зараз, зараз.
Молоденькі, Добрий день. Оце гриб.
І знову залишився Петро без господарства. І завів Петро ті злидні у глибоке озеро, щоб вони там потопились.
Тепле долає, десь розкололи.
Сходили б ви, дітки, на рибалку, бо так пирогів хочеться з рибою.
Тримай, тримай!
Ого! Оце так пори. От біда.
І розвалилось Петрове господарство далі нікуди.
Все, будь вона неладне.
І вирішив Петро поміняти сопілку на горілку.
Ой, зламалась моя хата, реве вся худоба, а весілля веселиться уже третю добу. Може, гості запрошені, чимось не вподобав.
А что это?
Горілка.
Горилка? А что такое горилка?
Горілка? Так це ж то, що з горя п'ють. Беріть, їжте, прошу, пийте, веселіться добре.
Випили злидні тієї горілки і сп'яніли. Ще захотіли випити горілки, а Марічка взяла та й закрила їх. І заніс Петро ті злидні у далеку, далеку трясовину. І кинув їх, будь вони неладні.
Пішли літа молоденькі, не знаю коли.
Не можуть злидні із трясовини вибратися. Ха-ха-ха. І стало Петрове господарство, як і колись, навіть краще. Сусіди від заздрощів мало не уснули. І прознала сусідка, як Петро від тих злиднів позбавився.
Іди на болото і знайди злиднів.
І вирішила вона повернути ті злидні Петрові та Марічці.
Матір Божа.
Ой.
Ідіть додому, до Петра.
Ага.
А?
Вы нас спасли, значит, вы наши новые хозяева. Будем жить у вас.